Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Україна може перейти з долара на євро як основну валюту на тлі розколу світової торгівлі та зв'язків з Європою, що ростуть. Глава БУ Пишний. Це не відбудеться швидко, але таку можливість уже розглядають. Україна переходить з долара на євро. Абсолютно все одно, на що ми з вами будемо переходити. Це дійсно буде не швидко, поступово, але от що трапиться швидко. 27-29 рік, це ну, плюс-мінус приблизно ми дивимося. Що стосується валюти, буде повна переоцінка цінностей, буде загальний перехід, загальне оновлення, загальне очищення. Тобто, як це на економічній мові, я вам не скажу. Але ну, от таке буде 100%. Як нам, українцям, знаючи таку інформацію, не залишитися без нічого? Тобто, що нам зараз робити, щоб з 27 по 29 бути в шоколаді і бути такою собі Швейцарією тут? Що нам для того потрібно робити? Запасатися валютою, яку можна... 100 гривень донат, дякую, молодці, яку можна перевести, перенести фізично, ну, в руках. І це не про бумажки, це про якісь цінності, не знаю, там золото, не золото. І другим золотом буде вважатися Валюта, яка допомагає їздити, яка допомагає руху. Що, закопувати бензин потрібно, чи дізель, чи що робити? У кого є якісь, давайте тут моменти, щоб ви зрозуміли, то пишіть в коментарях. Значить, не ті гарючі, будь-які горючі матеріали, все, що збирається з подсолнуха, а що це дефіцит в країні буде масла, чи що? Якусь міні-маслобойню кожному українцю треба зробити. Ну, типа, це буде просто так цінитися, що неможливо описати. Ну, добре. Добре, нічого не зрозуміло, дуже цікаво. Є ризик, що частина України взимку може залишитися без газу. Як ми з вами і дивилися, будуть нас лякати, що газу не буде. Якщо Рашка не зупиниться влітку, а чому їм зупинятися влітку? Власного газу в нас майже не залишилось, а імпорт дорогий, нардеп Нагорняк. Дефіцит газу. Хитрість, аферизм, недоговорювання правди, перекручування правди. Ось що стосується газу, а не дефіцит газу. Україна отримала від ЄС транш на 1 мільярд євро, забезпечений доходами від заморожених активів Рашки. Гроші підуть на покриття критично важливих видатків бюджету. На які такі критично важливі? Хату депутатам чи що? Та зміцнення України. О, тут просто не заморачувалися. Так, давайте подумаємо, як нам, значить, спиздити 1 мільярд євро. Ну, треба ж людям, сказати, типу, куди ми будемо їх там витрачати. Ну, давайте так, давайте важливі, критично важливі, не те, що важливі, видатки бюджету. Окей, проголосували. Тут пішла вже там третя бутилка, мабуть, і хтось такий, та хто там буде розбиратися? Зміцнення України. І за зміцнення, що це? Про що це? Зміцнення України.
Ой, ваша відсутність от тих людей, хто розпоряджається, хто пиздить кошти України, от ваша відсутність в цій країні – це її зміцнення її, розумієте? Трамп попросив Ердогана виступити посередником щодо війни РФ проти України. За даними ЗМІ, президент Туреччини позитивно сприйняв цю пропозицію. Звісно, я думаю. Ердоган, наскільки він зможе вирішити війну, закінчити її, і як це буде для нас? Всім від нас щось потрібно. Ердоган тут не виняток. Мені потрібна частина землі. Ви мені частину землі цю віддаєте. Хто абсолютно практично пофіг. Тобто, яка сторона. <coughs> І я тоді підписую все, що вам потрібно, або закриваю очі на все, що вам потрібно. Україна готова до переговорів у будь-якому форматі. Але для цього Рашка має показати серйозність своїх намірів завершити війну, розпочавши з повного та безумовного припинення вогню. Зеленський у розмові з Трампом. Ну, дивіться, тільки ми вчора чи позавчора з вами бачили, що оголошено там тиша, да, і через декілька хвилин вже по нас почало летіти. Завершення вогню. 200 гривень донат, дякую, молодці. Завершення вогню. Ну, картинка може бути красива. Домовитися можна. Підписати можна все, що завгодно. Виконати це неможливо. Доки живе, доживає болота, болотяні мешканці, ми з вами не можемо розраховувати на ніяке припинення вогню, мир, безпеку. Ще 200 гривень донат. Молодці. Поїхали далі. Новим папою римським став Роберт Прево або Прево, перший американець на посаді понтифіка. 69 років. Щось він трошки якийсь такий взрослий дядя, да? Чи це нормально для понтифіка? Значить, обрав собі ім'я Лев XIV.
Амбітно. До того він служив у Перу та очолював єпископську канцелярію Ватикану. Значить, питання дуже просте. Що нам від новообраного папи? Як це вплине на нас? Ніяк це на нас не вплине. Народ України самостійно, майже без чужої підтримки, випливе до свого майбутнього, до своєї зірки, до своєї правди і справедливості. І потім весь світ буде стояти поруч з нами і хотіти взяти автограф або сфоткатись. Це метафорично, але я думаю, ви мене зрозуміли. Так, що у нас далі? Туреччина і Китай можуть замінити Штати як посередників. Ну, Туреччину ми з вами подивилися. Як посередників у мирних переговорах між Рашкою і Україною. Це ми з вами подивилися. Тепер Китай. Чи зможе Китай допомогти нам з завершенням війни? Китай однозначно точно буде в трійці, яка буде вирішувати нашу з вами долю на нашу користь. Дякую.